Накипіло з Володимиром Носковим.
Хочу зараз згадати, от буквально днями президент України Володимир Зеленський заявив, що агресор готується до нового весняного наступу у Сумській та Харківській областях. Для Харківщини це може стати третім великим наступом унаслідок торішнього. Знищено Вовчанськ, під окупацією залишається частина Липецької громади. Про оборону Харківщині, як до неї долучитися, про мотивацію далі будемо говорити в ефірі Радіо Накипіло. На зв'язку зі студією директор обласного центру підготовки населення до національного спротиву, учасник бойових дій, полковник у відставці Олександр Заліван. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку, шановні колеги.
Пане Олександре, ну ви чули, і наші слухачі чули, я змалював так лаконічно ситуацію на фронті, говорив про обстріли. І отут з одного боку ми спостерігаємо доволі високий рівень перечуття, перемир'я на деякий час. Зараз тут обговорюється, це буде 30 днів чи більше. Інші люди це сприймають, ну, трохи не як закінчення війни, але картина лінії фронту свідчить, що у російського президента Володимира Путіна плани не збігаються із миротворцем, американським колегою Дональдом Трампом. Яке ваше бачення ситуації, в якій ми нині перебуваємо?
Дякую за питання. Я хочу сказати, що наше відчуття повинно відповідати тим реаліям, які зараз знаходяться у нашому полі зору. Тому війна продовжується і не треба очікувати, що вона завтра припиниться. Тому кожна людина, яка сьогодні проводить свою діяльність у межах нашої області, в межах нашого міста, повинна бути готова до всіляких змін обстановки і не розслаблятися, а готуватись напружено до того, що події можуть як бути в іншому, так і напрямку. Тому безпека, працездатність, вміння і готуватися до і діяти в напружених обставинах – це та порада, яка може бути надана від нашого імені.
Пане Олександре, я більш ніж переконаний, що ви, як людина, яка воювала, маєте бойовий досвід, так, стежите за електронними картами Deep State, за аналітичним ресурсом Інституту вивчення війни, і, звісно, за тим, що говорить президент України Володимир Зеленський, а він заявив, що російський лідер Володимир Путін намагається виграти час і готується до весняного наступу. Про це він сказав в інтерв'ю французькому виданню Le Figaro і буквально днями. І якраз він назвав дві області. Це Путін, за словами Зеленського, готує новий наступ, зокрема в Сумській та Харківській області. А що ви бачите по лінії фронту Куп'янськ, Борова, я згадував про Вовчанськ, яка там зараз ситуація?
Недавно у суботу, відповідно, це 4 дні тому ми були на певних ділянках фронту, оцінювали ситуацію, яка там відбувається. Я хочу людей заспокоїти. Наші сили оборони знаходяться в постійній готовності. Фортифікаційне обладнання опорних пунктів проведено в повному обсязі, тому ми розуміємо, що і як будуть робити наші недоброзичливі сусіди. Тому, відповідно, Сили оборони України надійно тримають свої рубежі. Я думаю, що несподіванки для нас не відбудуться, а якщо ворог буде робити спроби, він отримає гідну відсіч. Я бачив людей, я спілкувався з нашими бійцями, вони мають бойовий настрій, тому ворог буде суворо покараний, якщо він зробить якісь спроби. Що це стосується...
А говорять про підтягування сил. От ви говорите, що спілкувалися з бійцями, там бачили, як вони б'ються. Що кажуть?
Ну, люди, звичайно, всі, по-перше, це більшість людей, це ті вже, які мають бойовий досвід. Вони вже не раз громили противника і на Куп'янському напрямку, і на Вовчанському, і, відповідно, на інших напрямках. Тому ми ж теж не сидимо, склавши руки, ми теж готуємось до цих дій, ми маємо вже бойовий досвід. І я скажу, що
Це так, але згадайте досвід травня того року, коли склалося не так, як гадалося. Російські війська пройшли на доволі велику територію, значить, нашої області. Це беремо Вовчанський напрямок, Липецький, і зараз навіть тепер судові процеси відбуваються із генералами, яких підозрюють у поганій підготовці.
є такі проблемні питання, ми не можемо казати, що їх не було. Питання травня попереднього року і ситуація на сьогоднішній день, вона має певні корінні відмінності у тому, що стосується оперативного управління, готовності військ до виконання завдань. Тому я думаю, що ми не можемо порівнювати ту ситуацію, яка була. Вона теж мала певні, скажімо так, попередні кроки, але Відповідність чи невідповідність рішень старших командирів буде визначатися нашими судовими інстанціями. Проте я хочу сказати, що треба розуміти і повноту всіх обставин, у яких відбувалися ці події. Вони були трошки за інших обставин. Але на сьогоднішній день я думаю, що і те, що ми бачимо, це трошки різні речі, зроблені певні висновки, і я думаю, що таких подій, які привели б там до катастрофічних наслідків, ми не побачимо.
Добре, пане Олександре, дуже важливо це достатня кількість бійців і щоб були ресурси. Я пригадаю вашу цитату із нашої торішньої розмови. Усі повинні вміти протистояти ворогу. Так ви сказали у нашому інтерв'ю. А що нині із охочими протистояти ворогу? У вас не складається враження, що кількість вмотивованих чоловіків захищати до останнього землю, от на третій рік повномасштабного вторгнення, різко знижується?
Я скажу, що розмови про те, що от-от завтра наступить мир, що от завтра, завтра буде перемир'я, вони, скажімо так, мають певні негативні наслідки, тому що люди починають висловлювати свою позицію стосовно на що я буду воювати, коли завтра вже буде припинення всіх дій. Це хибна помилка, тому що це розхолоджує людей обов'язково, і треба нам розуміти, що це певним чином і вплив інформаційної політичної складової, і ту інформаційно-психологічну операцію, яку проводять і російські спецслужби для того, щоб зменшити підтримку Збройних сил волонтерськими, громадськими силами і силами нашої держави.
Розхолоджує?
Тому перше питання – це ні в якому разі не розслаблятися. Держава знає, що робить, є певні органи управління, вони виконують свої завдання, і ті можливості, які вони мають, вони будуть реалізовані. Завдання суспільства розуміти, що наша проблема і військова, і громадська, вона буде на роки, це може бути і рік, і два, і 10, тому що нам з цим ворогом прийдеться жити, і ми маємо досвід інших країн, які в цих ситуаціях і 30, і 50 років. Тому ні в якому разі не потрібно робити висновки, що ми вже все закінчили. Ні. Боротьба ще йде і буде продовжуватись дуже напружено. Це наша думка.
Тоді так, пане Олександре, ми зараз бачимо, якою є, я так буду дуже коректно говорити, є напружена комунікація між ТЦК і чоловіками призовного віку. Почасти, ну це буквально чи не щодня з'являється інформація про конфлікти між співробітниками ТЦК, які намагаються на вулицях Харкова мобілізувати чоловіків. І ці конфлікти є некоректними з багатьох сторін, тут треба визнати. І зараз навіть поговорюють про те, що треба перезапускати, скажімо так, піар-компанію, перезапускати взагалі оце сприйняття і ставлення, висвітлення так роботи до цієї установи, яка, здавалося б, має відповідати за залучення вмотивованих бійців, а не викликати у чоловіків агресію. Та? Тут різні є на це причини, зараз не про це. Та? А мені зараз цікаво вас запитати, що може зараз мотивувати хлопців, жінок, чоловіків, жінок йти воювати, щоб це не наштовхувалося на непорозуміння, нерозуміння і агресію?
Наш досвід свідчить, що люди, які вмотивовані, вони, незважаючи на певні, скажімо, проблемні питання, які існують у суспільстві, вони в першу чергу повинні розуміти і розуміють, що вони йдуть захищати своїх рідних, вони йдуть захищати свою рідну домівку, вони захищають свою країну, і на цьому повинна бути побудована мотивація. Друга складова – це все-таки треба переглянути соціальні програми, які спрямовані на підтримку тих людей, які знаходяться у Збройних силах. Ну, я можу привести такі приклади, коли людина повертається з фронту, а в нього там борги вже надійшли там на десятки тисяч гривень, комунальні послуги. Тобто оці всі питання стосовно відношення, медичного обслуговування ветеранів, вони зараз у полі держави є. Треба розширювати цю складову, щоб люди, які на фронті, розуміли, що їх сім'ї не покинуті, що вони певну турботу мають від держави, від громадських організацій, від всіх складових соціальної підтримки. Тому це перша складова. Друга складова – треба мотивувати, безперечно, людей, які йдуть в Збройні сили. Зараз дуже гарно працюють програми, почали рекрутингових центрів, де людина розуміє, що там на фронті вона буде застосовувати свої професійні навички. Якщо він гарний програміст, якщо він гарний зв'язківець, якщо він...
Як ви вважаєте, от рекрутингові управління, там відділи при бригадах, це ефективніший буде інструмент, ніж ТЦК?
Це набагато ефективніший інструмент, тому що люди... В чому головна причина невдоволення людей, які добровольцями пішли і зараз воюють? Тому що вони кажуть, ми прийшли добровольцями, але наші професійні навички застосовуються або дуже слабо, або не завжди так, як це хотілося б людям. Тобто рекрутинг дає можливість людину використовувати за її фахом, за її професією, за її спрямованістю. Це дуже важливо. Такий індивідуальний підхід, підбір професії військової під навички людини. Тобто така увага, вона привертає і підвищує мотивацію. І друга складова, ще раз кажу, це, звичайно, треба переглянути всі соціальні стандарти, і це державне завдання, і це завдання наших депутатів Взагалі соціальна підтримка моральна, суспільна, вона повинна тільки нарощуватись. Для цього потрібно і дещо посилити патріотично виховну роботу, тому що інколи у населених пунктах, куди ми приїжджаємо, не знають повністю про своїх героїв, про те, як вони робили свої подвиги, що вони внесли значний внесок у там виконання бойового завдання, з'єднання частини, підрозділу. Тобто цю роботу треба посилювати, підвищувати. Я скажу, що ми можемо і брати все краще, що було у нашому суспільному історичному житті, як працювала пропаганда під час Другої світової війни, як працювала під час ця пропаганда у радянській армії. Там є деякі позитивні моменти, які дозволяли на час війни мобілізувати суспільство. Треба використовувати, але треба і постійно давати можливість людям розуміти, що на цьому світі є тільки одне місце, де можна бути українцем, це Україна в повному обсязі. І це люди повинні розуміти.
Ну, ви знаєте, я, наприклад, розглядав ваше, знову ж таки, це особисте моє сприйняття, якраз ваш обласний центр, так, як розглядав як один із мотиваційних важелів.
А
От те, що ви говорили і про підвищення патріотичного рівня, і про створення більш позитивного іміджу у значить, військових тих самих, да, і про встановлення комунікації між чоловіками і ТЦК. Треба в цьому плані змінювати, особливо от у нас на Харківщині.
я скажу, що ми, коли провели початок навчального процесу, ми навіть не очікували, по-перше, що так буде така велика зацікавленість. От ми підготували близько 1000 людей у тому році, і зараз ми тільки за перші 3 місяці вже готуємо біля 500, і заявки продовжують підходити. Тобто люди побачили важливість цього проекту. Друге, що відбулося? Відбулося те, що стихійно нашими учнями почали об'єднуватись осередки вже безпосередньо в громадах і почали висловлювати проекти, вони почали співпрацювати з владою.
Ого.
Тобто ми побачили різку зміну соціального клімату в самих громадах. Більш активно стали співпрацювати з нами керівники сільських рад, керівники міст. Тобто ми бачимо, що соціальна згуртованість населення різко підвищилася. Більш того, ми ж під час наших занять вирішуємо багато питань. От, наприклад, у нас більше половини – це жінки, в яких підростають.
Оце мене, до речі, вразило. Так, скільки це відсотків жінок у порівнянні з чоловіками?
Так. Я скажу вам, що якщо так взяти більш, то жінок приблизно 60%. І що дуже, дуже цікаво, те, що це жінки, у яких двоє і більше дітей в основному, які вже мають там 13-14 років. Тобто це підвищить.
А це дружини військових?
Не завжди це дружини військових, але це люди, які мають дітей і прийшли самі спробувати, що таке військова справа. Тобто це опосередкований вплив на майбутнє покоління через мам, через дружин і так далі. Тобто ми говоримо про те, що соціальна громадська вага цього проекту може навіть така, що ми не можемо виміряти. Але ми бачимо, що результати дуже цікаві, і люди ведуть за собою людей. От людина позаймалась у нас, вона веде за собою свою організацію, своїх сусідів. І отакі
Оце цікавий ефект. А от я хочу вас запитати, а є приклади, коли у вас закінчують практичні заняття на полігонах, а певні заняття якраз на полігонах і відбуваються, а потім ухвалюють рішення йти у військо, а до цього у них от було зовсім інше ставлення до цього.
У нас таких випадків, скажімо так, ну, я так орієнтувався, ми, скажімо, декілька десятків вже людей, які приходили і казали, що коли ми йшли на курси, ми не розуміли, наскільки і як ми можемо себе використати в умовах війни. Коли вони потримали зброю, коли ознайомились з нашими бойовими засобами, у них підвищилась мотивація, впевненість, і я вже багатьох зустрічаю вже в бойових бригадах, які виконують свої завдання, це наші учні, вони мають різні фахові визначення, але всі вони кажуть, що да, ми отримали більшу впевненість. І це дуже нас радує. І крім того, друга важлива складова – те, що вони рекомендують своїм знайомим. І зараз у нас вже друга хвиля йде 25-го року, які люди приходять, кажуть, я подивилась, або я подивився, як пройшли заняття. Вони хвилювалися, що їх там зразу заберуть, призовуть. Ми говоримо, що це ваша особиста справа.
Тобто ви допомагаєте ламати стереотипи якраз.
Це ваша. Звичайно, звичайно.
Так, пане Олександре, я побачив, що ви не просто працюєте як комунальне підприємство і не просто оголошуєте курси, а ви ще й співпрацюєте із бригадами, бо потрібно полігони, потрібні макети, потрібна зброя.
І, так.
Ну, те, що називається, що понюхали порохом і в руках потримали, і не тільки потримали, а й спробувати постріли. Та? От можете про це розказати, як комунікація тут відбувається?
Можу розказати.
Ага.
По-перше, у нас дуже тісні і договірні, документально оформлені зв'язки з бригадами. А крім того, всі наші інструктори – це колишні військовослужбовці, які <clears throat> дійсно мають і свій бойовий досвід, і бойових побратимів. Тому у нас більше десятка військових частин, які нам допомагають, тому що у нас 15 предметів навчання, є там і зв'язок, є там і тактична підготовка, є і інженерна підготовка. Тому, коли ми звертаємось до військових частин, нам надають і інструкторів, нам надають і До речі, ми маємо свої два полігони обладнані, де ми незалежно від всіх виконуємо свої завдання. Ми маємо свої містечка, де виконуємо тактичні заняття і інші напрями діяльності. Тобто ми за цей рік трошки обжилися.
А ну, пане Олександре, зачекайте, я хочу запитати, а чим допомагають бригади? От так, якщо ви просите, нам треба відтренувати таку-то вправу або таке-то вміння.
Значить, по-перше, бригади, відповідно до закону України про основи національного спротиву, бригади забезпечують нас кваліфікованими інструкторами, забезпечують зброєю, боєприпасами, забезпечують безпеку місця проведення занять з точки зору протиповітряної розвідки і протиповітряної оборони. Тобто ми закриваємо на час занять наші зони проведення занять засобами протиповітряної оборони. Тобто вони нам дають безпекову складову, матеріально-технічну складову і, безумовно, вони дають нам прямий зв'язок з інструкторським складом, який спілкується з людьми, і люди бачать в обличчя тих людей, які їх захищають, що це дуже психологічно важливо.
От у мене якраз до вас запитання щодо кількості інструкторського складу. Я знаю, що в січні у вас була нарада із головою обласної ради Тетяною Луценко, Єгоровою Луценко, де ви порушили якраз нехватку інструкторів. Кажете, що у штаті є 18, але якщо ведеться тренування 30 людей і ми беремо на полігон одну людину, то це абсолютно мало. І ви порушували питання щодо того, щоб взяти ще більше, оформити на роботу. Як вирішується це питання і яка кількість інструкторів вам потрібна?
Значить, можу сказати, на сьогоднішній день, трошки, так сказати, уточну цифру, у нас згідно штатних посад, ми працюємо у 4 районах нашої області, і у нас 12 штатних посад. Але, крім того, у нас ще працюють на прямому, скажімо, контакті з інструкторами, це 18 активістів, які теж є учасниками бойових дій. І на час проведення масових групових занять ми залучаємо помічників інструкторів. Всі у нас, скажімо так, 30 людей, які ми відібрали, яких ми готуємо і постійно будемо готувати, вдосконалювати, вони підготовлені як тренери-педагоги. І крім того, розпочата програма, і в цьому році вже у нас іде відправка, перша буде через 2 тижні, наших кандидатів і інструкторів, які є учасниками бойових дій, на спеціальний курс навчання для отримання сертифікатів уже від Збройних сил України. Тобто ця робота нами ведеться постійно, вона є живою, тому що інші інструктори якісь повчили наших людей і знову повертаються на фронт. Інколи інструктори повертаються з фронту, приходять до нас, і ми залучаємо їх на окремі заняття. У нас самі інструктори домовляються, люди приїжджають від відпустки з фронту, везуть з собою там Безпілотні літальні апарати, і ми проводимо заняття з групами. Тобто ми використовуємо всі можливості, які надають нам ситуацію для того, щоб розвинути. Чому ми казали про підвищення кількості інструкторів? Тому що ми все-таки маємо бажання не проводити не тільки в 4 районах у цьому році, а ми хочемо, щоб була окрема обласна програма, яку ми випрацювали вже і як проєкт передали Тетяні Петрівні. До речі, я скажу, дуже дякую нашій голові обласної ради Харківської, тому що без її участі не обходиться ні одні заходи, які проводимо ми гуманітарного, технічного, військово-технічного плану. Ми дуже, дуже добре, що у нас така гарна співпраця з нашою обласною радою, і ми думаємо поширювати. Але ми все-таки бачимо майбутнє, що ми повинні працювати у всіх 7 районах.
Вас почула пані Єгорова Луценко?
Да, я скажу, що у нас дуже гарні відносини, вона підтримує це.
Я розумію, компліменти компліментами, але скажіть, чи почула вона вас, чи збільшать вам штат?
Да, ми зараз подали зміни до штату, і я зараз хочу вас проінформувати, що у нас же ще активна позиція зараз займається Офісом президента, от, і відповідно до цього ми вже отримували і вже давали відгуки на те, що зараз в найближчий час, ну може в наступному місяці, буде нова постанова Кабінету міністрів, де буде вже для центрів створена більша законодавча база. Буде, наприклад, ну порівняйте, зараз у нас 12 інструкторів, а, наприклад, у Києві такий же центр функціонує за тих же умов, там 24 посади. Тобто цей процес набирає оберти, робиться досвід, вивчаються деякі моменти.
Тоді так, скільки вам потрібно інструкторів для повноцінного такого нормального функціонування роботи?
Ну, я скажу, що для того, щоб чисто інструкторів, нам потрібно мінімум на кожний район по 3 інструктори, це не менше, ніж 21 особа. Ну, а кожному інструктору треба мати підготовлених хоча б на громадських засадах, ну, мінімум 2 помічників. От це мінімальний обсяг людей, які залучені. Це не враховуючи те, що ми залучаємо певних фахівців, але ми залучаємо їх на короткий час, там, на один день. Там, наприклад, у нас дуже гарні відносини з Центром тактичної медицини «Схід» імені Мухіна, де керує Володимир Ткалич. І я скажу, що без цієї підтримки з його організації, ну, не було би такого якісного процесу з точки зору навчання людей тактичної медицини, до медичній підготовці. І його інструктори, вони підготували вже більше 50 тисяч військових. І тому цей досвід, коли ми застосовуємо, люди дуже вдячні, і ми маємо...
Пане Олександре, я хочу ще з вами встигнути проговорити дуже важливий момент. З наступного навчального року, з 1 вересня, в університетах почнуть теж студентам викладати військову підготовку. Ви знаєте про це. І зараз говорять про те, що університетам потрібна практична база. Знову ж таки, це і інструктори, і полігони.
Чи можете ви їм бути тут у поміч, тому самому Каразінському університету, педагогічному університету?
Я хочу сказати, що ми, по-перше, є дві складові. Перше, ми допомагаємо, крім того, що ми самі працюємо, ми допомагаємо іншим областям України започаткувати такі центри. Зараз його, до речі, всього тільки 7, але в нас вже звернулись Полтавська, Сумська, Дніпровська, Вінницька область, Хмельницька область за допомогою, і ми надаємо методичну допомогу, щоб такі центри були в кожній області на сході України. Це перше. Друге, що стосується базової підготовки. Ну, я вам скажу, що вже мінімум 4 наради проведені за моєю, так сказати, участю в кожному з університетів. І на сьогоднішній день є деякі, скажімо так, різні позиції в уряді стосовно того, як ця підготовка буде здійснюватись. Є постанова Кабінету міністрів, відповідна, яка розповідає, що це 330 годин, це, відповідно, складові цього процесу. Але
Ну так, там якраз фокус переходить із теорії на практику.
значить, там 90 годин ідуть навчальні заняття протягом року, які проводить безпосередньо університет, а 210 годин – це навчальні збори, які проводять за рішенням Генерального штабу Збройних сил України на певних полігонах певні військові частини. Так от, ми все-таки наполягали б запропонувати державу, щоб цю підготовку, розумієте, що таке у вищому навчальному закладі два викладача, які викладають цей предмет? Два, в кожному по два. Ну, треба зробити такі нашому центру.
Більше, і щоб вони практиками були, а не викладачі-теоретики. Та.
Наше бачення було пропонувати уряду, щоб все-таки при таких центрах були відповідні у нас відділи, які були б там 10-12 викладачів, які могли б послідовно працювати протягом тижня по даному темі в кожному з вузів. Ну, розумієте, що таке приходить, я сам викладач університету військового, і я розумію, що таке веде один викладач предмет або два, а що таке є предметна методична комісія, де 10-15 викладачів займаються послідовно в кожному університеті. Тоді це потужний центр, який дійсно забезпечить нормальний рівень і мотивації, і матеріального забезпечення. На сьогоднішній день поки рішення в цьому питанні таке, що Міністерство освіти і науки працює відповідно на своїх ресурсах, у своїх вузах. Але я думаю, що життя все рівно буде таке, що воно змусить, щоб створювалось при наших центрах. Ну, наприклад, от до нас вже звернулись неодноразово, ми проводили протягом року заняття з викладачами предмету захисту країни. Більше 200 викладачів пройшли у нас і практичні заняття, і теоретичні семінари. Ну, не можуть вони забезпечити у своїх осередках таку кількість сучасної зброї і таку якість кваліфікованих фахівців, яка зараз у нас є безпосередньо з бойових бригад.
І ви допомагаєте їм з дітьми, зі школярами?
Коротко скажіть, тому що маємо закінчувати.
Ми дуже хочемо. Да, ми допомагаємо, проводимо певні заходи. Якщо нас закликають, ми завжди відкликаємося і гарно співпрацюємо в цьому напрямі. Тобто
Так, пане Олександр, я відчуваю, що у нас ще багато залишилося непроговорених тем, і ми обов'язково ще продовжимо говорити і про освіту військову в університетах, і про шкільну, тому що, правильно ви говорите, війна триває, а отже ми маємо бути готові до опору, якщо хочемо перемогти. Директор обласного центру підготовки населення до національного спротиву, учасник бойових дій, полковник у відставці Олександр Заліван був учасником нашого етеру. Музична пауза і переходимо до наступної теми.